Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. Нова шахрайська схема в Телеграмі під виглядом банків, держустанов чи благодійних фондів. Зловмисники створюють фейкові телеграм-боти, які виглядають доволі переконливо, з логотипами, вкраденою стилістикою і навіть фейковими галочками про верифікацію, наче офіційні.
Що ж роблять ці псевдоофіційні боти? Жертві надсилають привабливу наживку – повідомлення про виграш, компенсацію чи фінансову допомогу. Але щойно ви натиснете на посилання, і вас одразу ж просять ввести банківські дані.
Мета проста – змусити користувача ввести дані карти, сі ві ві-код, одноразовий пароль і за мить з рахунку зникають кошти. Але фінансові втрати не єдина мета таких схем, бо залишається осад, недовіра до фінансових установ. Тож як захистити себе від шкідливих повідомлень? Про це ми розпитали в аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максима Віхрова.
Отож, як працює нова схема, пояснює експерт.
Подібні шахрайські схеми, вони зовсім не нові, відносно нове тільки те, що зловмисники починають активно використовувати фальшиві телеграм-боти. Насправді ця схема виглядає доволі просто. Людина отримує фейкове повідомлення про те, що вона отримала якийсь там виграш, чи їй там пропонується отримати якусь допомогу, компенсацію там і так далі. В цьому повідомленні є лінк, який веде на фальшивий телеграм-бот певної установи, наприклад, там, банку. Люди, вони зараз звикли до того, що боти – це зручна технологія, вони її активно використовують і тому можуть просто не звернути увагу, що цей бот є неавтентичним. Тобто він може виглядати дуже схожим на оригінального бота, тобто мати там однаковий логотип, назву, всі атрибути, але відмінності будуть там, наприклад, в його там адресі. Але на це ніхто може й не звернути увагу. І потрапляючи в такий бот, людина за запитом шахраїв може вказати свої дані банківські, дані своєї картки і, відповідно, подарувати шахраям доступ до своїх а, фінансів. Звісно, що ніякої виграша там чи компенсації, чи допомоги людина така не отримує, а навпаки, вона отримує збитки. Це чергова шахрайська схема, яка, по суті, є для нас тестом на елементарну уважність. Тому що ніхто не хоче нас просто ввести в оману просто заради спортивного інтересу. З нас хочуть щось отримати. І в даному випадку це гроші. Потрібно не лінуватися, перевіряти інформацію. І в наші часи гроші просто так ніхто не роздає, як і в будь-які інші часи. Тому нам всім хочеться вірити, що ми щасливці, яким з неба можуть впасти якісь там компенсації, виплати, виграші, невідомо звідки. Але так не буває. І треба просто зберігати здоровий глузд і перевіряти ту інформацію, яка нам надходить.
Фейкові боти все частіше копіюють стиль офіційних акаунтів до найменших деталей, від логотипів до наліпок підтверджено. Для чого зловмисники вкладаються у таку візуальну достовірність? Це працює саме на психологічному рівні, каже Максим Віхров.
На людей це впливає дуже просто і прямо. Людина бачить, що воно схоже на щось справжнє. Ну, от написано якийсь банк, там стоїть логотип цього банку, наприклад, який можна просто скачати в інтернеті насправді. А якась частина людей може і повірити в те, що дійсно це автентичний бот і що все виглядає ніби так пристойно і серйозно. Але треба розуміти, що є досить багато способів сфальшувати бота. Звісно, йдеться не про те, що створити повний клон бота. Вони ніколи не бувають просто такими клонованими, однаковими. Але зробити такого ж бота, який буде мати мізерні відмінності, які будуть неочевидні, вони будуть десь заховані в глибині, куди людина вже не подивиться, скоріш за все. Тому найкраща порада – це заходити в будь-які боти з офіційного сайту певної інституції. Зламати сайт і поставити туди посилання на неавтентичний бот – оце вже задача з зірочкою. І, як правило, шахраї таким не займаються, це занадто складно. От. А розсилати повідомлення, оце вже набагато простіше. І саме тому от якраз таким повідомленням краще не довіряти. І, до речі, варто пам'ятати, що, наприклад, банківські установи, ну, як правило, мають свої додатки і розсилають сповіщення, в тому числі через них. Тому можна користуватися і цими сервісами, і чи принаймні за допомогою їх перевіряти, чи справді вам там щось пропонують отримати, чи є якісь пропозиції, чи ні.
Люди часто потрапляють у пастку, бо не очікують побачити шахрайство у знайомому дизайні. Що має насторожити користувача передовсім і які дії варто зробити, щоб не втратити гроші? Максим Віхров дає поради, як розпізнати небезпеку.
Потрібно чітко розуміти, якими сервісами ви користуєтеся, якими не користуєтеся. Якщо ви берете участь в якихось там програмах, значить ви повинні розуміти, як ці програми функціонують, які там є засоби зв'язку і так далі. І крім того, потрібно не лінуватися перевіряти будь-яку інформацію, особливо, якщо у вас просять ввести якісь особисті дані, а особливо дані ваших банківських карток. Треба не лінуватися перевіряти в офіційних джерелах ту інформацію, яку вам невідомо хто надсилає. Якщо, наприклад, вам пропонують отримати там якісь, наприклад, компенсацію за пошкоджене майно, там, чи якусь допомогу, як переселенцям, наприклад, чи допомогу від якихось там міжнародних організацій, то варто сходити на сайт цієї організації чи певної інституції, від імені якої діють шахраї, перевірити, а чи є такі актуальні програми, чи виділяється якась допомога, чи взагалі належите ви до тої категорії, які пропонуються виплати певні. І якщо це правдива інформація, то там буде все написано і буде розписаний механізм отримання цієї інформації. І, скоріш за все, це зовсім буде щось інше, ніж повідомлення, які ведуть на телеграм-боти. Тобто ми повинні розуміти, що комунікація таких питань, вона не відбувається через якісь смски чи повідомлення в месенджерах з незрозумілих номерів. Тобто це офіційна інформація, яку можна перевірити. І так само через офіційні сторінки інституцій, організацій можна перевірити автентичність телеграм-бота. Якщо він є в цій організації, то на нього буде на офіційному сайті коректне, правильне посилання, яке веде саме на той бот, який потрібний, а не на той, який виглядає схожим. Тому, повторюю, це просто тест на уважність і потрібно не лінуватися перевіряти інформацію.
Не лінуватися перевіряти інформацію, аж надто коли ворог вдається до психологічного терору, як от цієї війни. Ми почули коментарі та поради аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максима Віхрова. Аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей, залишайтеся з нами. Щоранку і щовечора за чверть восьма звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.